Доброго дня, пані та панове. Сьогодні у нас вже 10 серпня. І чому сьогодні на кукурудзі? Да, до речі, сьогодні у нас огляд кукурудзи BSS 1075. І що сприяло цьому обзору? Буквально на цьому тижні побачив дівчину в Тіктоці на Дніпропетровщині, і вона просто каже, що це якесь сміття продає компанія Сингента, і це не кукуруза, а щось непотрібне ринкові. Ну, я не буду казати їй погані речі, я просто, мабуть, до речі, у неї є багато відосиків про того, як у неї то кавуни не сходять, то огірки чиїсь компанії не сходять, то іще щось. Ну, постійно якісь проблеми. А ми зараз вам покажемо, до речі, BSS 1075, і я зверну увагу на деякі маленькі аспекти по вирощуванню цьогоріч, тому що фермер вирощував цю кукурузку і взагалі цукрову кукурузу перший рік. Завтра він уже починає збирати її, а ми з вами подивимось її всі початочки, як воно є. І проблему цьогоріч обов'язково доповім. Так, ось рослинки, вони досягають метра 90. Ось от такі от початочки на них. І давайте один зламаємо. Ось іще один. Отакі от початки на BSS 1075. Ну і, звичайно, зараз подивимось ми з вами, як він виглядає. От так. От такий ось біколорчик. І хай та дівчинка скаже, що це погана кукурузка. Так, ну і по проблемам цьогоріч. По просівам, ви скажете, погане насіння, нічого подібного. Сіяли з великим трактором, з великою сівалочкою, і трактор ходив слід в слід з зміщенням 35 см. І дуже погано це виходить, тому що коли він вертається обратно, він притаптує колищам сусідній рядочок, і він дуже погано потім сходить. Один рядочок, бачите, сходить суперово, а тут от він вертався, і бачите, от раз просів, притоптане насіння, і воно потім досить поганенько всходить. Проблема по гербіцидах. Будь ласка, люди, якщо ви використовуєте гарні гібриди, такі як BSS 1075 і інші кукурузки суперсолодкі, ну, використовуйте нормальні гербіциди. Прийшлось працювати два рази гербіцидом. Перший раз взяв китайський аналог, і він просто по лободі взагалі не спрацював. По лободі не спрацював, і прийшлось через тиждень, а вже було 7 листочків на кукурудзі. І ще раз її придавлювати гербіцидом, ну вже не аналогом, вибачте, а нормальним гербіцидом іншої компанії.
Ось, ще багато дуже шкідників по попелиці цього року і по трипсу цього року. Препаратом Енджо з цьому ми справились без проблем. І велику шкоду в цьогоріч надає у нас шкідник під назвою луговий метелик, і він робить такі пошкодження. Ось. Луговий метелик, отакі от пошкодження, він залазить і робить некондиційну продукцію. Хоча з ним і поборолись, разово обробляли препаратом під назвою Проклейм 400 грамів. Ось, все одно 100% не убрав шкідника, тому звертайте увагу на ці проблеми. Ось, за краплинну стрічку нічого вам не буду казати. Звичайна краплинна стрічка, але звертайте увагу на водовилив по кукурудзі, тому що водовилив на кукурудзі може бути і літр з емітера, може бути і 1,5 літра з емітера, тому звертайте на це увагу, щоб ви не клали там 300-ку, 200-ку ленту, щоб водички було, в принципі, достатньо. Достатньо. Ну і, звичайно, отакі ось гарні качанчики получаються. Це перший срок посіву, середина травня місяця. І ще є один срок. До речі, я знаходжусь на технологічному проході. Вони дуже сприяють класній виборці кукурудзи. І можна захищати кукурудзу практично до дозрівання, контролювати шкідників, які у нас є. Ну і потім, звичайно, сюди виносять продукцію, в ящиках складають чи в мішках складають, фасують, сортують і швиденько можна буде реалізовувати її прямо з поля в товарному вигляді. Ось така у нас солодка кукурузка на сьогодні. Ціна влаштовує фермера. А, до речі, у фермера ще є кавун. Кавун зараз з поля продається по 5, а він з поля продає по 15. Мабуть, я піду вам все покажу. Пішли.